Євросоюз погодив 12-й пакет санкцій проти Росії. До нього увійшли 140 фізичних та юридичних осіб, які пов'язані з російською армією та оборонною сферою. У ньому продовжено заборону на транзит товарів і технологій подвійного призначення, запровадили більш жорсткий контроль за цінами на російську нафту і запобіганням обходу санкцій. Також новий пакет включає обмеження торгівлі алмазами. Який це матиме вплив на Росію, Олена Близнікова розкаже.
Це бельгійський Антверпен. Місто, на чию біржу припадає близько 80% світової торгівлі діамантами. Чверть продукції має російське походження. Такі дані Антверпенського світового алмазного центру. Водночас ситуація має змінитися після запровадження Європейським Союзом 12-го пакету санкцій. Уже з 1 січня 2024-го вступає в дію заборона на прямий або непрямий імпорт, купівлю або передачу алмазів з Росії.
Загальний обсяг торгівлі алмазами річний становить 4 мільярди доларів. Ніби здавалося, сума маленька по відношенню до загального обсягу експорту, який є на сьогоднішній момент. Але це є достатньо важливий сегмент.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин розповідає, за 2022-2023 роки Росія заробила на експорті власної продукції понад 600 мільярдів доларів. Передусім дохід принесли енергоносії. Обмеження на торгівлю алмазами зачепить сектор ринку, який стосується товарів розкоші, і він до таких коливань чутливий.
Основний ринок, який споживав діаманти, європейський ринок, 70% російських алмазів йшло через реалізацію, через алмазну біржу в Антверпені. А 30% напряму йшло в Індію, де вони оброблялися в діаманти.
Проти санкцій в цій галузі була Бельгія, саме через Антверпенську біржу з її 500-річною історією. Речник Антверпенського світового алмазного центру Том Нейс заявляв, обмеження, які діятимуть лише в Європі, не матимуть сенсу.
Якщо ви запровадите санкції тільки в Європі, це нічого не змінить, тому що ці алмази просто підуть на інші торгові майданчики.
Таку ж тезу висловлював минулоріч і прем'єр країни. Згодом Де Кроу заявив, хочуть витіснити діаманти російського походження з ринку, і кращий шлях для цього – це система повного відстеження. Голова дослідницької компанії діамантового ринку Едан Голан розповідає, значні обмеження стануть відчутними для ринку в березні.
Лазівка полягає у тому, що діаманти, які проходять так звану велику трансформацію, вважаються продуктом тієї країни, де це відбулося. Таким чином, російська сировина, яка була відшліфована в Індії, а потім експортована до США, вважалася індійськими діамантами.
У новому положенні йдеться про те, що навіть якщо вони були оброблені у третіх країнах, вони все одно вважатимуться російськими діамантами.
Речник російського президента Дмитро Пєсков заявив, були готові до запровадження обмежень у сфері і вже мають механізми обходу санкцій.
Якщо Пєсков каже, що це не працює, це означає, що насправді це працює. Найважливішим є посилення санкцій у сфері технологій, а ще обмеження цін на нафту. Також варто зазначити, що під санкції потрапили понад 140 фізичних та юридичних осіб.
Політолог Володимир Фесенко своєю чергою говорить, економічні санкції охопили не менше 80% російських секторів з тих, де можна було їх запровадити. І зараз йдеться передусім про їхнє посилення. Розраховувати на те, що якийсь з пакетів обвалить російську економіку, не слід, адже суттєво вплинути може хіба що різке падіння цін на нафту.
Санкції не обвалили ні іранську економіку, ні економіку Північної Кореї. Санкції не в тому, щоб обвалити російську економіку. Сенс в тому, щоб поступово її послабляти. Саме поступово, крок за кроком. Це як, ну, можна так сказати, санкційна удавка, яка поступово затягується.
Разом з тим, якби санкцій не було, говорить Фесенко, то економічний потенціал Росії був би в півтора рази вищим. Олена Близнякова, Суспільне новини.